Всім привіт! Сьогодні друга частина по заробітку, не виходячи е, з міста для новачків. Е, відео доволі коротеньке буде тут, здебільшого по результатам попереднього мого закупу. Е, сорок три мільйони. В попередньому відео, ну, майже, майже сорок три. Але тут є не повністю продані товари, е, тому будемо рахувати як сорок три.
Welcome, friend. Made a profit?
В попередньому відео було сорок два, тому з одного місця прибуток е, приблизно мільйон. Але ж знову закупався я зранку, хоча потрібно це робити ввечері. Найбільше онлайн, найбільше товарів привозять. Е, в цілому все це продалось, закупилось і продалось за день.
I have lots to trade.
Я один день виставив ордери, на наступний день зайшов, навіть ввечері зайшов і виставив все на продаж. Тому да, щоб збільшити прибуток, потрібно додати плащі чотири два. Можна і звичайні, але там, я думаю, велика конкуренція. Тлічка. Ні, можна і звичайні купувати. І всі оці плащі. Пробувати тестувати. Можна і сумки. Але, ну, тоді прибуток буде значно більше.
My pleasure.
Але це також непогано. Типу, у нас є раз, два, три, чотири, п'ять міст, де можна закупатись. Так можна е, додати ще Бресіліон. Але там дуже великий поток товарів і дуже багато ордерів, і постійно перебивають, там постійно потрібно оновлювати свої ордера. От і вся відмінність. Тому цілком можливо заробляти на преміум таким способом. І якщо ти не вмієш П В П, це цілком безпечний контент. Тому всім дякую за перегляд. Кому сподобалось, поставте, будь ласка, лайки, напишіть коментар. Можливо, будуть якісь доповнення до цього всього. Можливо, якісь кращі методи. Ну, кращих методів я розумію, що багато, але тут розглядається історія для новачка.